Калиточка. Був собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а в їхнього сусіди віз. Ото як прийде неділя або свято, то хтось із них бере волів і воза та й їде чи до церкви, чи в гості, а на другу неділю другий, та так і ділились. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому й каже: «Поведи воли та продай, справимо собі коня і віз, то будемо самі всюди їздити. Бо це ж, бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік налигав воли та й повів. Веде дорогою, аж доганяє його чоловік конем. Здоров, дай Боже здоров'ячка. А куди це ти воли ведеш? Продавать. Поміняй мені за коня. Добре. Віддав воли, сів на коня та й їде. Від'їхав недалечко, зустрічає чоловіка, що жене корову. Здоров, дай Боже здоров'ячка. А куди це ти їдеш? Коня продавать. Поміняй мені на корову. Добре. Поміняв та й веде дорогою, аж на полі пасуться вівці та свині. Зговорився він, виміняв корову на свиню, потім на вівцю, та й поспішає додому. Овечка гарна, коли дивиться, річка, а на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою і зайшов у село. Аж зустрічає жінку, поздоровкались, а та: «А поміняй мені гуску на півня». Добре, помінялися. Іде далі, аж доганяє його чоловік. На продаж? Еге. А поміняй мені на калиточку. Давай. Виміняв за півня калиточку та й поспішає додому. Аж тут річка широка розлилась. На березі стоїть перевіз, плату беруть, а в нього ж ні копійки. А перевезете мене, дам калиточку. Сідай.
Приїхав на другий берег, а там стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. Що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого. Скаже, слава Богу, що хоч сам живий вернувся. Та й побились об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому 12 маш хури з батіжками. Зараз одібрали поміж себе одного найрозбитнішого та й послали його до баби. От той приходить. Дай Боже здоров'ячка. Дай Боже. А ти чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня проміняв. От добре, возик недорого коштує, як-небудь зберемось. Та й коня проміняв на корову. Це ще й краще, буде в нас молоко. Та й корову проміняв на свиню. І то добре, будуть у нас поросятка, а то чи заговляти, чи розговляться, все треба купити. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка, буде що мені у Спасівку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре, будуть у нас крашаночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це ще краще. Півень раненько співатиме і нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре. Будемо, де хто заробить, чи він, чи я, у калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз отдав. Ну що ж, слава Богу, що хоч сам живий вернувся. То тим чумакам нічого робити. Віддали йому 12 маш хури з батіжками. Та й казці кінець.